Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Я прозорий і твердий. Ходять, їздять по мені. Не тону я у воді, не горю я у вогні. Діти, що це? Правильно, це лід. Як ви вже здогадалися, спостерігати будемо за льодом. Усім дітям дуже подобається лід, який взимку дарує стільки радості. Катання з гірки на ковзанах – це завжди весело та цікаво. А звідки з'являється лід? У природі лід зустрічається там, де холодно. І це неспроста. Виявляється, що така відома речовина, як вода, при охолодженні до певної температури твердне і перетворюється на лід. Отже, лід – то замерзла вода. Коли наступає зима, поверхня річок і озер покривається льодом. Ось так і утворюється лід. Я сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей!